Із 24 до 30 квітня в Україні триває Європейський тиждень імунізації. За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я його відзначають із 2005 року. Про особливості цьогорічної кампанії розповіли на брифінгу в прес-центрі Черкаської облдержадміністрації.
Цей тиждень нам дає можливість донести до населення і підкреслити неймовірну важливість вакцин для вакцинації, для продовження життя і підвищення навіть в окремих випадках якості життя. Вакцини рятують життя.
Торік в області зареєстрували понад 197 тисяч випадків інфекційних захворювань, а за 3 місяці нинішнього – майже 70 тисяч. Не варто забувати і про коронавірус, каже перша заступниця голови Черкаської облдержадміністрації Наталія Кравченко.
За весь період пандемії у нас в області захворіло 202 тисячі осіб, з яких більше 3 тисяч, на жаль, померло. В поточному році навіть в Черкаському районі було зареєстровано спалах епідемічного паротиту. Усі ці, а також ряд інших захворювань можна було б запобігти або суттєво зменшити ризики трагічних наслідків, якби потерпілі отримали вчасно профілактичні щеплення.
На Черкащині показники охоплення обов'язковими щепленнями кращі, ніж середні по Україні, проте не сягають потрібних 95% для створення належного колективного імунітету.
Закликаємо всіх жителів області зробити щеплення. Вакцинація – єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу та смерті від COVID-19. Особливо важливо зробити щеплення людям, які мають хронічні захворювання, та людям літнього віку. Їм загрожує важкий перебіг хвороби і навіть летальні випадки.
За даними Міністерства охорони здоров'я, і про це зазначав раніше міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, рівень смертності у невакцинованих від коронавірусної інфекції в 10 разів вищий, ніж у вакцинованих, а рівень госпіталізації у 4,5 рази більший.
Під час війни ризик поширення інфекційних захворювань суттєво зростає. Цьому сприяє часте перебування в укриттях з іншими людьми та обмежений доступ до води.
Україна на даний час гарантує своїм громадянам щеплення проти 10 інфекційних хвороб, а саме це гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, гемофільна інфекція, кір та краснуха і епідемічний паротит. Ці всі щеплення внесені до національного календаря і отримати їх можуть наші громадяни безоплатно у сімейного лікаря або педіатра.
Рекомендовано робити одночасно декілька щеплень, а також багатокомпонентними вакцинами. Це зменшує втручання в організм людини, тому що робиться один укол. І, до речі, національний календар щеплень, він складений саме з урахуванням от цієї обставини, оцих рекомендацій. Приміром, у нас застосовуються багатокомпонентні вакцини, вакцина АКДП проти дифтерії, правцю і кашлюку, вакцина КПК проти кору, паротиту і краснухи.
В області достатня кількість ефективних та безпечних вакцин. Аби запобігти інфікуванню дітей, радять дотримуватися графіку щеплень та не пропускати візити.
Час важливий, тому робіть щеплення вчасно. Якщо пропустили якесь із них, не треба розпочинати всю серію вакцинації спочатку. Проте вкрай важливо надолужити пропущені дози якомога швидше. Для складання графіку треба звернутися до сімейного лікаря або до педіатра.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».